Ось так, кому цікаво, поживає наша тринадцятка. Ми намоделювали та надрукували ось такі прекрасні лабутени, які входять прямо ось сюди от в раму, і крізь них проходять два болти, якими кріпляться двигуни. До речі, штатні болти виявились за короткими, тому були куплені та встановлені довші на п'ять міліметрів болти. І тепер двигуни тримаються як вкопані. А ось тут під цією головешкою ще нічого немає, бачите? Ну тобто ні польотника, ні регулятора, ні акумулятора. До речі, на потужний дванадцять ес акумулятор нам ще потрібно назбирати кошти. Тому, хто має можливість та бажання, будь ласка, долучайтесь за посиланням в профілі. Але зверніть увагу на ось ці дальні двигуни, які я помітив вітрогонами. От коли ми на них дивимось ззовні, все нормально. Як тільки но до них наближаємось, вони починають обертатись то в один бік, то в інший, то взагалі труситись на одному місці. Віддаляємось і все нормально. Наближаємось до іншого, і він також починає крутитись, причому хаотично. Як тільки віддаляємось, все нормально, нічого не відбувається та й не може нічого відбуватись, бо бачите ж, нічого нема, ні акумулятора, ну взагалі, тобто нічого. Навіть головешка це не може збагнути, чому вони обертаються. А ви як гадаєте, пишіть свої думки в коментарях.